Доброго здоров'я, народ! Скосив я сою, хочу сіяти. А тут половину сої було, половину гречки. Там далі ще зараз гречка буде. Катастрофа, другий урожай гречки. Раніше неможливо було, то грошей не було, то часу не було. Солярка подорожчала. Мені так та гречка печінки в'їла, що я вже, я вже не хочу на неї дивитися. Вчора знов два бега подивився, вони гріються. Їх треба було тримати в відкритому приміщенні, не було місця, там пшениця в мене була. І прийдеться знову висипати. З два-три бега. Все, пролетів я страшно. Солярка, час, нерви, здоров'я. Отут розкину, там далі. Та й тут трошки розкину, маю хімію якусь заграничну таку, в землю дається. Кину до пшениці. В основному там, де, де була ця, де була гречка, там буду старатися кидати. З двісті кіля в середньому. Приїжджаємо зараз далі, де була гречка і соя. А отак стерні позаростали. Боже, і різні, де хрень, де, де травка така, не знаю. А тут лучше дам та й виорю. Тут була соя, картопля була, теж забираю. А вон там була гречка. І висипалася, і урожайність тут була. З трьох гектарів я взяв вісім тонн гречки. А скільки висипалося? З тих вісім тонн гречки я нічого не заробив. Ну, може, три тони, може, нормально і буде. Остальне треба висипати. Заплісніла, пахне. В середині горить. Між приміщення нема що висипати. Ну, нічого страшного, то не біда. Ще раз кажу. Біда там у хлопців. Ой, брат мій дзвонив вже. Плаче, що вже не, не, немає здоров'я, п'ятдесят два роки. Там біда, я їм Господь допомагає. Ну що, отут зараз підрівняємо.
От там з пшеницею рівно. І буду через дорогу пропіднімати і їздити двісті п'ятдесят метрів. Тут сто, там сто п'ятдесят. Поїхали. Йдемо, народ, глянемо. Туди раз пройшов. Тут підрівняю і потім буду ходити напряму от сюди. От дивіться, другий урожай гречки. Вона так слабенька, де-не-де є. Вже мене тошнить від цієї гречки, не можу на неї дивитися. Бо тут ще не біда, там було б більше, ну та як тут, не знаю. Та нічого, приб'ється. Головне, щоб, щоб зерно було куди сховатися і все. Ну не страшно. Орати я не буду однозначно. Тарас ще сою сою не косив, купив комбайна, а може вже коси, не знаю. Я сою ледве докосив, то сиплеся. Треба вставати, ремонтувати. Нема, нема як, нема часу. Зима пролітає, або хворієш, або ще щось. Вібрація в барабані дуже. Варити треба, жатку треба робити. Не таке то, мої дорогі. Земля сира, волога. Ну тут можна після одного разу. Якби я не кидав цей підживку, якби я лійку не кидав, в основному на цей, то тут на, на цьому можна після раз пройшов і сіяти. Спокійно можна сіяти. Вітер сьогодні холодно було. У нас зранку хмарно, тепер сонечко вийшло. Ох, я не замітив, у мене масло. Ха-ха-ха. На муфті чи де? На муфті, а от воно. От воно. Іду глушити. Прорвало кільце, а я в цьому тракторі не маю. Так, іду глушити. Ха-ха-ха-ха-ха.
Може, насос відключу. Все, перестало. Так, буду брати рукавиці. Ну що, мої дорогі? Підписуйтесь, ставте лайки, лайки, коментуйте, підкажіть, що мені робити. Не вмирати ще. Один бек вивіз Павло і два на прицепі на малому. Вчора висипали і два ще гарячі там. П'ять бегів. Три більш-менш, ну не знаю, чи довго. Вони також в бегах. Когось буде. Всього доброго. Слава Україні!